Написано, що чудеса і ознаки супроводжували його проповідь. Але до Савла не дійшло. Він то не чув. По дорозі Бог мусив його зупинити. Побачив, що ревність у нього є. Не за Божим розумом, просто ревність. І Бог цю ревність повернув на свою пользу, на те, щоб цей чоловік служив Богу. І каже, Бог отців відкрився тобі, щоб волю ти його зрозумів. Браття, сестри, Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. На наш рівень пізнання Бога я хочу, щоб ми всі орієнтувалися і розуміли Божу волю. Чому я молюся? Бо то є Божа воля. Чому я не ображаю? Бо то є Божа воля. Чому я не краду? Бо то є гріх. Чому я не йду на п'янки, гулянки і тому подібне? Тому що там немає мого Отця Ісуса Христа, Бога, і то є гріх, і я те не люблю. Ми знаємо, чому це ми не робимо. Люди в світі, написано, кажуть так, п'ють гріх, як воду. Вони це роблять, і вони собі там себе комфортно почувають. А ми себе там комфортно не почуваємо. Чому? Бо Бог Отців явився нам. Я вірю, що всі, хто є сьогодні, вони повірили в Бога Отця. Зрозуміли волю Божу. Але мало повірити і зрозуміти. Мало повірити і зрозуміти, каже, Бог Отців явився, щоб ти волю Його зрозумів. І далі. Щоб бачив ти праведника. Праведник хто є? Ісус Христос. Щоб бачив ти праведника. Тобто, браття, сестри, якщо ми любимо Бога і хочемо в житті бути успішними, ми повинні перед своїми очима уявляти Господа Бога, праведника Ісуса Христа, бачити Його, бачити Його, думати про Нього. Ми Його очами фізичними не бачимо, але ми Його бачимо очами віри. Ми про це думаємо. Ми бачимо через Євангелію Ісуса Христа. Він є в нашому серці. Ми бачимо Його, каже, що бачив ти праведника.
І далі, щоб ти чув його що? Голос. Щоб ти чув його голос. Сам чуєш? Ти маєш зрозуміти волю Божу, ти маєш бачити праведника, і ти маєш чути його голос. Чому ми робимо в житті те, що ми робимо? Чому ви приїхали на конференцію, це Івано-Франківська, а? Чого ви сюди приїхали? Божа воля на це є. Амінь. Божа воля на це є. Ви це побачили, ви це почули, ви це зрозуміли, ви почули голос, який вам говорив серце: їдьте у Франківськ, там будемо молитися, там будемо вчитися, там будемо прославляти Бога, там будемо чути Його голос, там будемо жити для Ісуса і ім'я Його будемо нести далі і далі. Амінь. О, хвала Ісусу! Так само Бог промовляв до Савла і вчив його, щоб ти чув його голос. І потім, знаєте, що він йому в кінці каже? Що медлиш? Вставай, йди! Що гаєшся? Що ти? Вставай, йди! Зрозумів волю отців Божу, побачив праведника, почув його голос, і щось тим всім треба робити. Щось тим всім треба робити, а? Треба вставати і йти. Ото приїдете з Франківська в свої міста і села, де ви живете, йдіть і робіть те, що вам сказав Господь. Розказуйте про Бога, свідкуйте про Його велику любов, розказуйте про Царство Боже, про любов Господню. Розказуйте. І Господь благословить і допоможе. Браття, сестри, оце Божа любов виливається в наші серця Духом Святим і нас спонукає це робити. І це, що ми будемо робити, браття і сестри, в нашому житті, ми на це будемо віддавати свій час дорогоцінний. Ми будемо віддавати свої кошти, яких є так небагато. Ми будемо жертвувати своїм домівкою, будемо служити ближньому, будемо вставати і йти не один кілометр, і не два. І заради чого? Чому це ми будемо робити? Чому ми це будемо робити? І нам за це ніхто гроші не платить, а? Чому ми це будемо робити, браття і сестри? Тому що це нам сказав Бог.
який нам дає життя, дихання і все. Ми їм живемо, рухаємося, існуємо. І це, що нам сказав Бог, ми зробимо, Він нам допоможе. Він наш мотив. Він той, хто заохочує. І Павло послухав голос Божий. Він встав і пішов. І проповідував Євангеліє, писав післання. І ми сьогодні мудріше їм, досліджуючи ці післання, учимося через Його Слово, бо Його Слово було Боже Слово. Він мів почути голос, прийняти і поділитися з цим Словом. Це все маємо робити ми на нашому рівні, який ми маємо перед нашим Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, щоб ми це все могли зробити у житті, ми сьогодні живемо в період Духа Святого. Був період Бога Отця, був період Його Сина Ісуса Христа, а зараз є період Духа Святого. І є триєдинство Боже: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Між ними є дуже гарний взаємозв'язок. Між ними є гарний взаємозв'язок. І от дивіться, є слово про Духа Святого. Як Отець і Дух Святий, як між ними є стосунки, дивіться. Марка 3, 28, 29. По правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би які вони, як би вони не богозневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріху вічному він підпадає. Тобто якось так виходить, що Бог Отець сильно захищає Духа Святого. І Дух Святий, він є така особа, яку можна засмутити. І Господь не хоче, щоб це робили ми. Господь Бог не хоче стосунки між ними в любові, в злагоді, в порозумінні. І тому, дорогі браття і сестри, ми маємо бути дуже чутливими до голосу Духа Святого, який є у нашому серці. Голос Святого Духа у нашому серці промовляє до нас через наше сумління. Бо Бог дав в людину такий індикатор, як сумління, через яке він відчуває і розуміє Божий голос. Коли ми відкидаємо Божий голос, ми робимо недобре. Коли ми приймаємо і робимо так, як Він нам каже, ми є благословені, блаженні і в радості. Ви знаєте, що Ісус Христос запропонував і сказав до знеможених, обтяжених і змучених: прийдіть до мене.
І навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Візьміть моє ярмо, бо воно є любе, а тягар мій є який? Легкий. 11 розділ Матфія. Дивіться, я хочу сказати, як ви думаєте, віруючим бути важко чи легко? <laughs> Браття, сестри, я вам хочу сказати, дивіться, якщо ми є віруючі, і ми згрішили, нам на серці легко чи важко? Нам важко. Нам важко. А коли ми повірили в Бога, живемо і перемагаємо гріх, нам на серці легко? Легко. Бо ярмо його любить. Тобто нам перебувати у Божій волі є легко, нам приємно. Правда? Дивіться, Степана побивали камінням, да? Степана, проповідника, диякона церкви Новоапостольської. Степана побивали камінням. Його лице сяяло, правда?
Нашої.
На його обличчі не було жорстокості, не було непрощення. В його лице сяяло. Йому Бог показав видіння, він побачив Ісуса, який по правиці Отця зустрічає смерть Степана. А здається, в момент, коли тебе камінням за правду і за добре діло побивають, ти повинен бути взаємно жорстоким, проклинати людей, ненавидіти їх. Але він любить людей. Він повторив слова Ісуса: «Отче, прости їм, бо вони так само не знають, що роблять». Тяжко було помирати Степану чи легко? Якщо б він перестав проповідувати, якщо б він відвернувся від волі Божої, йому було б важко. А так він ішов як переможець. Йому Бог додавав сили. І тому Христос каже: ярмо моє любе, а тягар мій що? Його нелегко нести. Розумієте? Але нам легко, коли ми у Божій волі. Нам легко, коли ми виконуємо Його волю. Нам легко, коли ми перемагаємо, а не грішимо. І тоді нам легко, тоді приємно. Бо ми знаємо, що ми виконуємо призначення, яке є про нас від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І тому апостол Павло до Ефесян пише: не засмучуйте Духа Божого, Всякі подратування, крик, злоба, лайка, ненависть, хай все буде забрато від вас, віднято від вас. Бо цим засмучуємо Духа Божого. І коли в нас перебуває Божа любов, ми любимо Бога, ми є чутливими до голосу Духа Святого, і Дух Святий дає нам сили йти й перемагати. Алілуя Ісусу! Хай Бог допоможе і благословить. Хай Бог допоможе. Як нам приємно, що прийшов той Дух правди, Дух Святий, який не є біля нас, а який поселився і є в нас. І Він відкриває нам Божу істину. Він говорить нам, Він показує нам. І коли ми є чутливими, ми можемо перемагати. Хай Бог допоможе нам бути дуже чутливими до голосу Святого Духа. Хочу сказати, що якщо би наш Бог не був у трьох іпостасях, тобто Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, а був би просто один Бог, то було б самолюбство. А так є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ми трошки подивилися, на які стосунки є у Бога з Сином, у Сина з Богом, з Духом Святим і Дух Святий з Богом Отцем і з Богом Сином. Як вони один одного і розуміють, як вони в одному всі, розумієте? І тому, коли Бог є в трьох іпостасях, саме у цих трьох іпостасях Бог полюбив нас і віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа. Бо в нашому спасінні задіяний Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ми йдемо до Божої сім'ї. Сама міцна сім'я або сімейна любов, коли без дитини, вона не така є сильна любов. Ви пам'ятаєте історію у книзі Самуїла про Анну і її чоловіка Елкану? У них не було дітей. І цей чоловік Елкана дуже сильно любив Анну. Я прочитаю один вірш, 8. 1 Самуїла 1:8. І сказав їй чоловік, її Елкана: Анно, чого ти плачеш? І чому не їси?
І чого сумне твоє серце? Чи ж я не ліпший тобі за 10 синів?» Що хотіла Анна? Анна хотіла сина. Анна хотіла дитину. Вона любила свого чоловіка, але вона хотіла. І коли появилася дитина, Самуїл народився, вона випросила його у Бога. Ще більш міцнішою стала сім'я. І тому, дорогі браття і сестри, у нас у церкві є не один член церкви, а в нас є багато. Тому що любов наша, вона, яка є в нашому серці, вона має віддаватися усім, хто нас оточує. І чомусь Ісус Христос, в Слові Божому написано: робіть добро всім, а найбільше кому? Одновірним написано, робіть добро всім. І тому в Божій церкві любов між членами церкви, вона має бути на великому і високому рівні. З кожною Божою дитиною множиться любов, її стає все більше і більше. Написано, ми читали і разом говорили той вірш, так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого. Бог має силу і має любов на людей усіх, усього світу. Він хоче всіх спасти, Він всіх любить. І тому, дорогі браття і сестри, ми повинні любити один одного не виборочно, а любити всіх Божою любов'ю. Бо Він для нас є приклад. І тому нехай Бог допоможе нам любити ближнього, благословляти. І тому Господь сьогодні народжує для себе мільйони і мільярди спасених Божих дітей. Вони народжуються згори. Бо хто не народиться згори, той не увійде в Царство Боже. І тому народжується сьогодні багато людей. І апостол Іван, він був на острові Патмос, і Бог йому показав видіння. Він бачив спасених людей, які стояли з переможними вітками в руках пальмовими. І написано, що це було настільки багато людей, що їх ніхто не міг порахувати. Це Божі діти, які повірили в нього і спаслися. У тих спасенних людях ми бачимо себе. Амінь.
У тих спасенних людях ми маємо побачити ще тих, кому ми маємо проповідувати Євангелію, і вони ще мають спастися. І тому нехай Бог нас благословить і допоможе нам, поки ми ще живемо на цій землі. Наші ноги ходять, серденько наше б'ється, благовістити Євангелію Ісуса Христа, спасати знайомих, близьких, рідних і дальших, і близьких. Хто зустріне нам на нашій дорозі? Вони є наші ближні, вони є поруч, вони потребують нашої допомоги. А коли ми маємо Бога, ми маємо все. Алілуя Ісусу! Ви знаєте, брати і сестри, що велике значення у нашому житті відіграє молитва віри. Навіть коли ми приходимо в молитві до покаяння, велике значення відіграє, як ми покаялися і як закінчили покаяння. Коли брат говорив таке видіння, що Господь хоче звільняти нас від наших тягарів, від гріхів, мається на увазі, то нам треба вміти покаятися. Нам треба вміти покаятися. Наприклад, ми позичили гроші. 1000 гривень. І не можемо віддати. Приходимо до людини і пояснюємо. Я тобі мав віддати гроші сьогодні. Але я не маю. Я не можу. Та людина, що нам позичила гроші, дивиться на нас і каже, знаєш що, не віддавай мені гроші. Ти мені більш нічого не винен. І я тебе благословляю. Я тобі дарю 1000 гривень. Що буде в нашому обличчі? Що ми скажемо чоловіку, який нам простив наш борг? Що ми скажемо йому? Ну, скажемо дякуємо, що ти нам простив, га? Чи ні? Скажемо дякую, чи ні? Скажемо дякую, що ти нам простив. Перепитаємо, чи то правда. Він скаже, правда. Сьомка, та ти що, дуже дякую. Ми будемо раді, нам простили наш борг 1000 гривень. Скажіть, будь ласка, може порівнятися 1000 гривень з прощенням 1000 гривень з прощенням гріха?
Що більше, 1000 гривень чи гріх простити? Гріх простити. Що нам треба казати, коли ми Богу кажемо наш гріх, наприклад? Неправда. Господи, я обманював тата, маму, ближнього, сусіда. Я каюся. Я прошу Тебе, прости мені. Нам треба сказати: Господи, прости мені. І як ми думаємо, коли ми кажемо: Господи, прости мені, Бог нам прощає чи ні? Бог нам прощає. Що нам треба сказати, коли нам Бог простив? Господи, дякую. Дякую. Ви знаєте, коли ми скажемо Господу: Боже, я дякую, що Ти мені простив, це означає, що ми є чисті. Бо кров Ісуса Христа нас омила від усякого. Ми стали чистими, Бог нам простив. А сатана буде приходити до нас з такими думками: ти все рівно грішник. Але ви сатані скажете: сатана, я був грішник, а зараз я святий і праведний, омитий кров'ю Ісуса. Я є Божа дитина. Бо буває таке, що ми завжди каємося і просимо: прости, прости мені, Господи, прости, прости мені, Господи. І грішимо далі, і прости, і прости. Не до кінця покаяний гріх, не до кінця закінчений процес освячення нас приводить до такого стану, де ми не живемо в радості. Якщо ви протягом проповіді, яку я мав сьогодні, навчання, знайшли себе, не любили ближнього, не могли йому простити, правильно не ставилися до нього, або ще якісь інші гріхи мали місце у вашому серці, і ви зараз в цій молитві хочете сказати: Господи, прости мені. Назвіть гріх своїм іменем, як ви знаєте, в своєму розумі. Але ви скажіть: Господи, прости мені за то, за то, за то. Не спіша. Але так скажіть, подумайте. І потім не забудьте сказати: Господи, я дякую, що Ти мені простив. Я вірю, що Твоя кров омила мій гріх. Я обіцяю жити і більше не грішить. Поможи мені, дай сили мені. І Бог нам поможе. Зрозуміли чи ні? Хто хоче покаятися, сказати: Господи, прости мені за мої гріхи. Бо Господь хоче, щоб ми освятилися і очистилися сьогодні. Хто відчуває своє